Як прийняв, температура двадцять п'ять, до роботи готовий.
Ну, дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції.